Харків, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Донецьк. Дітки через війну були змушені покинути свої міста, і Жмеринка для них стала другою домівкою. У День Соборності України вони записали назви рідних серцю куточків і прикріпили на карту України – єдиної, неподільної, незалежної держави, свободу якої виборюють наші мужні оборонці. двадцять другого січня у Центрі позашкільної роботи вихованці Асоціації юних жмеринчан взяли участь у заході для дітей із сімей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
У Центрі позашкільної роботи завдяки лідерам учнівського самоврядування ми організували акцію єднання «Усі ми родом з України».
Цей захід влаштувала Асоціація юних жмеринчан. Ми його зробили до Дня Соборності України.
Проводимо е, плетення е, оберігів для Зе Ес У, ляльок і роздаємо іграшки, які зібрали школярі Жмеринської територіальної громади.
Ми сьогодні влаштували аукціон, щоб кожна дитина мала змогу взяти собі якусь іграшку, бо е, багато з них, коли виїжджали зі своїх рідних домівок, е, не мали змогу з собою взяти е, ту іграшку, яку, яка для них дуже важлива. Саме тому ми дуже задоволені сьогоднішнім днем.
Дітки із захопленням взяли участь у майстер-класі із плетіння патріотичних оберегів, а лідери АЮЖ із радістю допомагали малечі.
Сьогодні, в День Соборності України, ми, лідери учнівського самоврядування, об'єдналися всі разом і плетемо разом з дітками патріотичні оберіги.
Які дітки потім можуть або забрати собі, або передати для військових. У нас є дві стрічки таких. Ми тут робимо петельку, обмотуємо два рази, робимо іншу петельку і цією петелькою заходимо в іншу. Ми це робимо для того, щоб всі ми об'єдналися в цей день і всі були згуртовані.
Також вони пишуть, з якого вони міста, клеють на нашу карту України і можуть написати, якою Україну уявляють в майбутньому.
Впродовж заходу був проведений аукціон, який мав на меті подарувати діткам нову іграшку, так як їх улюблені залишились в рідних містах, у які повернутись зараз, на жаль, небезпечно.
До цього ми ще раніше проводили таку акцію «Іграшка для тебе». Зі всіх шкіл збирали е, іграшки. І зараз ми їх роздаємо іншим дітям, е, внутрішньо переміщеним особам, тим, хто втратив своїх батьків на війні.
Дітки залюбки брали участь у творчому заході, який об'єднав українців з різних куточків держави, але з єдиним бажанням – жити у вільній державі під синьо-жовтим прапором.
Як тебе звати?
Вова. Я Владислава, это Мирослава. Мы с Николаева. Мы с Харкова. Браїлові зараз.
А ти вже витягував іграшку?
Да.
Яка в тебе іграшка?
Настольная игра. Я выиграл слона. Я мед- медведя, а это для брата.
Для брата. А як звати брата?
Дима. Я ось цього, а сестра А це Ліса Степа.
Ні, ні,
Степа. Я вже її зібрала. Нам дуже подобається.
А що ти знаєш про сьогоднішній день?
Що сьогодні День Соборності України. День Соборності України.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість проводити майстер-класи, організовувати теплі зустрічі та дуже віримо, що війна закінчиться і ці маленькі українці зможуть повернутися до своїх рідних міст.